Те, що Господь говорить Закхею, злізь з дерева, бо він маленький на зріст, він хотів побачити, так? Ми вже говорили про це неодноразово. І коли вже Ісус перебуває в, в домі Закхея, почали всі нарікати, що він же ж зайшов до митаря, так? І Закхей каже Господу, половину добра я віддам убогим. І якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Надзвичайно великі і потрібні для нашого розуміння слова. Ну, казалось би, що тут такого? Так? Дуже прості слова. Половину мого добра я віддам убогим, кому завинив, поверну. Чому? Тому що Закхей був митар, так? Хто такий митар? Це податківець, так? Правдами, неправдами, збагачувався. Тому і сказали, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Як це так? Але прихід Господа змінив Закхея. Закхей сказав, я не хочу більше займатися е, незаконними операціями. Я хочу мати е, своє, свою роботу, щоб вона була законною. От те, що мені належить, я буду виконувати. І до того він сказав, половину добра я віддам. А якщо кому заверну, завинив, то ще й поверну вчетверо. І отут нам треба на ці слова дуже сильно подумати, подивитися на ці слова. Кожен з нас, а особливо зараз така ситуація в країні, що ми жертвуємо їжу, речі, да? Комусь віддаємо. І от згадайте, як ми це робимо? Що ми віддаємо? От, от треба нам якісь речі віддати. Давайте от візьмемо приклад, речі віддати. Якісь речі нам от збираємо сьогодні там якомусь там Петру, треба зібрати щось. Якісь речі давайте ми йому зберемо. Що ми віддамо? Те, що мале, те, що стареньке, правда? Те, що я не ношу, так? Те, що викинуть жалко, те, що давно лежить, і я йому віддам. Правильно? Так ми робимо.
Але це неправильно. Але це неправильно. Те, що я хотів би викинути, я віддам. Я буду казати, ну я ж пожертвував. А Закхей каже, половину мого добра. Тобто відкриваємо шкаф, закрив, закривши очі, відкриваємо шкаф і отак от половину. Раз, віддав. Розумієте? Мисочки якісь там побило, людям хату побило, розбило, навіть нема що поїсти. Мисочки, ну та некрасива, та надщерблета, віддам. Правда? Ну, покладу свої руки на серце, правда? Та некрасива, та старенька, та не модна, віддам. Отак от приходимо на кухню, половину, закривши очі. Оце воно. Половина добра, ну, добро – це тим, чим я користуюся. Не те, що мені жалко викинути, я його віддам краще. Ні, це те, чим я користуюся. От я користуюся цим, я його віддам. Ось важли, важливість жертви. Розумієте? Шкода, правда шкода? Але Господь що сказав? Ви мене накормили, ви мене відвідали, ви мене вдягнули. І ми спитаємо, Господи, коли? Коли ми тебе вдягали? Коли ми, те, ми тебе взагалі не бачили? Коли ми це тобі зробили? На що Господь відповість? Меншому моєму, тому то мені зробили. Розумієте? Ось в чому заключається жертва е, Закхея. І що вчить Євангеліє сьогодні нам? Не просто дати те, що мені не треба, стареньке, маленьке, немодне. Ні. Закрили очі, ото, що схватили. Ви знаєте, в якому порядку у вас плаття, костюми висять у шкафу? Я не знаю, чесно кажучи, ото що, що взяв, то й вдів. В якому порядку я його склав, я не знаю. І отак от закрили очі, отак от взяли і віддали. Оце воно. Розумієте? Оце справді та жертва, яку е, Закхей віддав, яку ми маємо також віддавати. Оце те, що змінює людину. Надзвичайно важко поміняти людину, яка жила сьогодні одним, а завтра вона вже буде жити по-іншому. Надзвичайно важко. Але Закхей став такою людиною. Закхей нечистий, да, нечиста людина, грішник і, і, і Так далі, так далі. І він став. Тільки через те, що Господь сказав Закхею, мені сьогодні належить бути в тебе в домі. Так само і Господь до кожного з нас говорить, я сьогодні хочу бути в тебе в домі. І ми чи будемо приймати Господа, чи не будемо. Залежить від нас. Тільки тоді давайте не нарікати, що коли прийде час, і Господь скаже, відійдіть від мене, станьте ліворуч, бо я, ви мене не накормили, ви мене не напоїли, не вдягнули, в в'язниці, в лікарні не відвідали. Тільки тоді давайте не будемо нарікати. Дякую, що